Чоловіків. Неперевершений Михайло Грицкан вже тут біля нас. Зустрічаємо оплесками гучніше, гучніше, гучніше.
Усе змінилось, як зустрілись ми по-справжньому, тепер щаслива. Без тебе я не вірила у сни, була б без тебе я без крила. Для тебе світ переверну, для тебе я усе здолаю.
Шановні друзі, підходьте до нас поближче. Заслужений артист України, володар надзвичайної харизми та неповторного оксамитового баритону, ваш улюбленець Михайло Грицкан вже тут біля нас. І зараз ви прослухаєте пісню у його виконанні. А всіх вас о дев'ятнадцятій тридцять ми чекаємо на великому грандіозному благодійному концерті в підтримку Зе Се У. Сьогодні о дев'ятнадцятій тридцять концертна програма «Україна – це ми» за участю музичного гурту «Грант».
А що ви хочете? Обійму, чекай, не спіши я все. Щастя, здоров'я, друзі, як настрій? Добрий? Вітаю ще раз вас з гарним святом, з Днем вишиванки. Дуже приємно, що ем, це свято народилось саме на Буковині, на моїй Буковині. Тому сьогодні у нас будуть на концерті класні вишиванки. Е, Катерина вже готується до концерту. Сьогодні в супровід гурт «Грант» буде. Для вас ми привезли багато нових пісень і, звичайно, ваші вже улюблені пісні, які ви вже знаєте. Е, Класно проведемо цей вечір, незабутній вечір, е, в гарній компанії. Е, Дівчатам, які приїхали лише недавно, будуть консультанти по воді, скажуть, скільки пити, після чого. Так що приходьте обов'язково на цей концерт. Для вас ми виконуємо найкращі свої пісні, допоможемо нашим крутим Збройним силам України. Мені дуже приємно всіх бачити, гарних таких, залишайтесь такі гарні. В такому гарному місці, в Трускавці. Будьте здорові, щасливі, гарного відпочинку. Частіше обіймайте один одного. І світ стане яскравішим.